Дорогі друзі, доброго дня! З нами Ганна Герман, е, головний редакторка цього видання. Представте, будь ласка, його.
Так. Добрий день. Мене звати Ганна Шерман, я директорка видавничого дому «Антиквар» і головна редакторка журналу «Антиквар». І сьогодні ми презентували спеціальне видання, яке вийшло в книжковому форматі. Видання присвячене дев'ятсот п'ятдесятиріччю від заснування Успенського собору. Велика історія Великої Церкви.
А кому прийшла ідея створення цього, цього видання?
Ідея створення цього видання належить керівництву заповідника. Максим Остапенко, виконуючий обов'язки генерального директора, запросив, на щастя, наше видавництво для того, щоб ми впорядкували і додали свої науково-популярні матеріали, щоб сформувати це, по суті, унікальне видання, в основі якого і академічні дослідження науковців, які є співробітниками заповідника, і науково-популярні тексти авторів нашого видання, журнал «Антиквар», видання про мистецтво і колекціонування. Ми співпрацюємо з великим колом культурологів, журналістів, істориків, дослідників. І, власне, от створення науково-популярного контенту якісного – це і є головною нашою місією нашого видання.
А скільки авто- авторів приймали участь е, в цьому проєкті?
Скільки авторів? Оскільки багато тут матеріалів таких ґрунтовних, академічних, то загальна кількість авторів невелика. Тут взагалі в цьому виданні один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім текстів. Але загальний обсяг видання, він значний, це майже сто тридцять сторінок. І тут знову я повторюся, що тут є як науковці, співробітники заповідника, які десятиліттями вивчають, є фахівцями з, із певних тем, так і більш популярні тексти, які актуалізують для більш широкої читацької аудиторії всю ту інформацію, яка пов'язана з великою історією Великої Церкви.
А скільки примірників було тираж?
Це книжкове видання, воно, можна сказати, це вже раритет, бо всього лише п'ятсот примірників цього видання видано.
Ну, а далі плануєте більше робити?
Справа в тому, що журнал «Антиквар», так, це видання, яке виходить шість разів на місяць, періодичне видання, і от в журнальному варіанті теж вийде цей контент, ці тексти, і будуть розповсюджені по всій нашій аудиторії. Аудиторія наша досить велика, вона представляє всю Україну. Це і музейники, і студентство, профільні мистецькі інституції. Тобто вона матиме, ця книга матиме подальший такий ще журнальний шлях свій.
А скажіть, хто з меценатів прийм- приймав участь?
Головним меценатом цього проекту є благодійний фонд «Українська лавра». Олег Марголін, голова цього фонду, долучився на самих перших етапах. І згодом громадська організація «Офіс на Банковій» також стала меценатом цього видавничого проекту, до речі, саме журнального, журнального цього, журнальної іпостасі цього видання.
Ну, а в дальнейшем якісь там проекти по розвитку от, в даному напрямку плануєте, якісь под- подібне?
Ми плануємо подальшу, по-перше, ще ми плануємо серію презентацій цього видання. Ми плануємо окремі тексти в електронному вигляді поширювати на наших електронних ресурсах нашого видавництва. Це і сайт, сайт видавничого дому «Антиквар», і наші акаунти в соціальних мережах, які є дуже популярними. Крім того, в нас є ютуб-канал, і ми плануємо це цілий, таку, цілу низку онлайн-зустрічей, які ми потім в, на ютуб-каналі у відеоформаті викладаємо, і це така теж окрема, така, окремий напрямок нашої діяльності.
Ну, Боже успіху вам, допомоги. Це на все добре.
Дякую, дякую вам.